Фарба Farbex. Довший час нею вже користуюсь. Маю деякі зразки. Ось в мене видно, бачите, різні кольори є. Відерку ось зараз чорний колір. І ось він насправді. Ось такий чіткий колір. Це гіпсові елементи, пофарбовані даною фарбою. Також бежева фарба, бежевий колір. Кольорів є дуже багато. Можна вибрати. Хоч фарба є густою, нею можна наносити навіть пульверизатором. Дюза один і п'ять, і я без проблем ось це фарбував пульверизатором. Також можна кісточкою. Можна трішки додати води і розбавити. Дана фарба утворює товсту захисну плівку. Ось гіпсовий елемент, гіпсова ваза. Гіпс насправді боїться води, але дана фарба захищає від води. Цю фарбу можна наносити як на дерево, метал, бетон, гіпс. Дуже і дуже великий список матеріалів.